Дивіться, там чоловік питав, що дуже сложно написав, з ним обращатися сложно. Немає нічого сложного, скажімо так. Він не наскільки сложний, скажімо, все просто доступно. Просто до котла треба, скажімо, привикнути. Як до любої техніки треба привикнути. От я до нього до свого привик, скажімо, і так само замовники, буквально пару тижнів і привикають. Я можу з ним робити все, що завгодно, скажімо так. Дивіться, він зараз працює. Я вам покажу, це газогенератор. Він зараз працює, бачите, працює. Я зараз можу відкрити верхні двері, я не боюсь, дивіться. Хоча на газогенераторі категорично заборонено відкривати верхні двері, коли котел працює. Дивіться. Котел працює, котел загружений, все чудово. Треба вміти правильно з ним користуватися. Всього лиш на все. Дивіться, якщо будуть дрова, то ви так не зробите. А як буде тирса, будь ласка, вона загрузила, вона зробила шапку зверху. Він чудово працює, все нормально. От вам мій котел.